дванадцять кілометрів по узбережжю Адріатики від Порича знаходиться невеличке місто Врсар. Сьогодні я вітаю вас з цього міста. Hallo zusammen, з вами Наташа, ви на каналі Будь зі мною. Jetzt. U. Ja, окей. Weiter. Старий город. Внизу лежить порт з га-, з гарними такими катерами, з парусниками. І, на мій погляд, дуже великий порт для такого маленького містечка. Для цього тут є свої причини. Праворуч порт, ліворуч ресторани, всі запрошують на капучино, на піцу, на все інше. Я тут не одна, хто щось знімає і хоче показати світу. Ліворуч вздовж, вздовж узбережжя тягнеться ресорт Бельведере. Є дуже гарна інформаційна карта. У них є свій пляж з ресторанами, з різними залами, де проводяться різні мероприємства і заходи. На одній карті показано, як з Врсар приїжджають у Лімський фьорд. Ми прогулялися трошки вдоль порту. Починається обідяний час, і всі зазивають на їжу. Скрізь пахне грильною рибою. А зараз ми підемо гуляти по старому місту. Ми вийшли на якесь плацо і гадаємо, що оце, оце, ця будівля, де висять прапори, це те, що називається у нас Гемайндерат в Німеччині, і в Україні це може сільська рада чи щось таке. Консоліо комунале. Це я зможу прочитати італійською, а хорватською Općinsko Vijeće. Коноба піяца, це <laughs> завжди є така забігаловка центральна. Handmade Gallery. Картоліна.
Праворуч від цієї ратуші є ще пам'ятник героям якихось воїн. Міша реагує тільки на запах їжі. Кафе Лангелік поруч з церквою. Vere locus iste sanctus est. Чи дуже гарно відреставрована, чи ново побудована. Тут такі вузькі вулички, а скрізь їздять якісь автівки. <laughs> І так чудово на це дивитися. Вони ледве проїжджають між, між стінами. Зараз підійдемо, подивимося, що це за церква. Вход я бачу відкритий. Стопа Сант-Мартіна. Тобто був Сант-Мартін, він ходив Європою, десь він тут ступав. Is being placed in Vrsar by the European Federation of Saint Martin's Culture Center. The Saint Martin Culture Center Croatia in cooperation with the Vrsar Municipality. Saint Martin Kirche. Те, що ця церква знаходиться на березі моря, є дуже багато познак. Усі вітражі відображують чи рибу, чи якісь кораблі, чи врожай. О, там на задньому плані є якор. Зараз не видно. Міша заліз наверх. Там зверху він зняв для нас чудові дзвони та всі вигляди, які предстають перед очами туристів.
Це зовсім нова церква. Я обійшла і бачу was unveiled in Vrsar on November eleventh, twenty twenty-three on the eight hundred forty-fifth anniversary of the main mention of Saint Martin's Church in the bill of Pope Alexander the Third, offered in eleven seventy-eight to Ivan, Bishop of Poreč. Тобто це нова церква, яка була побудована до вісімсот сорок п'ятої годовщини, годовщини Сан-Мартін церкви. За церквою мальовниче бельведере, тобто балкон, з якого видно дуже гарний парк, де можна займатися спортом, мабуть, і загорати, і купатися. Я бачу зверху парковку, заправку для електромобілів. Парусники стоять на воді, дітлахи бігають, а трошки ліворуч видно заливу. Може, чи це частина порту, я не знаю. Фотографую почтові ящики, бо скрізь у Європі закривають почту. І вже не буде таких паперових листів. В Данії це вже сталося. І на пам'ять мені буде хорватський почтовий ящик. Іду далі, Міша вже впереді, впереді, попереду. <laughs> Впереді. Вже знайшов, знайшов свій трон.
Ви вже відпочиваєте? Тут дуже гарна панорама. Усього потрошку. Видно, як живуть прості люди. Видно, як відпочивають на задньому плані. Видно порт. На цьому місці ми зробили наш фотопоінт. У тіньку трошки відпочили від спеки, зробили фотографії вздовж і поперек, <laughs> з церкви, без церкви. І просто мали хороший настрій. Giacomo Casanova, Visit Vrsar, seventeen forty-three. Нашу каву пити ми спустилися у гавань, в австрійське кафе. Sachertorte Doppelt Espresso.
Und mich noch mit der Kaffee.
Kaffee Latte. Тут є не тільки римські та візантійські традиції, а ще є дуже смачний сахаторте і горіхові вафлі. Бажаю кожному із вас побувати у цьому чудовому місті з чотирьохтисячною історією, вдихнути запах цієї гавані, цього порту і скупатися в цій чудовій водичці. На все добре, до нових зустрічей і миру нашій славній Україні!